Всім вітання, друзі, вітання підписникам, глядачам каналу. Хто слідкує за моїми відео, знає, я показував, що в нас поруч біля будинку річка є, і нещодавно трішки по берегу походив, подивився, що там ще цікавого є. І неподалеку побачив, там є у нас такий водоспад невеличкий, але він такий досить гарний. Хотів сьогодні піти туди з дитиною, показати вам який водопад. Водоспад гарний, але, на жаль, у нас уже другий день іде дощ. Тут в Фінляндії трішки холодніше, тому зараз тільки-тільки позеленіло все, тільки є де походити, є гарні місця, познімати, вам показати. І бачу по прогнозу ще днів на три, на чотири буде, будуть дощі. Тому слідкуйте, підписуйтесь на канал, обов'язково буде багато ще цікавого, багато вам покажу краси Фінляндії. Наразі всім хочу побажати гарного вечора, гарного закінчення дня. Всім вітання, всіх обняв і до зустрічі!